Завдяки пожертвам золочів'ян волонтери передали допомогу мобілізованим військовим із сіл Словіта, Скварява, Якторів, Колтів, які в рамках ротації їдуть на схід.
Їде на схід берци шість пар, спальних мішків сім, термобілизни п'ять комплектів, рукавиць двадцять пар, носків тридцять пар, бушлатів то сам купив, два бушлати сам купив.
Два.
Е, форм, скільки у нас там пар було?
Форми? Форми нема.
Е, утеплювачі ми взяли.
А утеплювачі нема.
Три чи чотири утеплювачі, всі, що були. Ватяні штани одні і переноски три штуки. Це їде на схід.
Хочу подякувати осо- особливо золочів'янам Золочівського району і, і також волонтерам самообороні і е, громадянам села Колтово і, і села Опаки, Верхобуж е, за допомогу зібраних теплих речей на солдатам на схід.